Привіт усім! Ось буквально поїхала зранку в магазин, приїхала, а в мене тут такий сюрприз. Подивіться, яка красота. Так, це Big Bang. І він мені розпустив свою квіточку. Така чудова, така просто неймовірно яскрава, з такими сполохами. Зацвів він мені по сорту. Подивіться, яка красота. Правда, попередньо були ще два бутончика. Ось ми маємо, бачите, ось тут і ось тут мали бути ще дві квіточки, але він чомусь їх буквально засушив, напевно, тому що я оприскую свої рослинки з всякими такими підживками, і, напевно, десь потрапило на листочки якийсь з тих ферментів, які викликають ріст і заповільнюють розвитку квітіння, цвітіння бутонів. І він скинув ті два бутончики. Але от зараз є один бутончик, вже розкрив квіточку. І ось ми маємо на підході ще один бутончик. Так що буде таких дві чудових. Можливо, він доростить ще щось, бо ось тут, бачите, є, ось тут у нас є такий кінчик маленький, який показує, що буде ще щось цвісти. Ось. Я неймовірно рада, він дуже гарнюнький. Подивіться, яка то красота. Він такий структурний, він буквально оці сполохи такі в нього бархатисті. Колір трошечки засвічений, він трошечки темніший. Насправді, в кого є Big Bang, то може сказати так, що погодитися зі мною, що квіточки трошечки в нього темніші. Я би сказала, що ось навіть фотографія передає більше його таку природність, більший цей колір правдивий. А тут буквально от, ну, вона трошечки засвічена. Можливо, від світла, можливо, ну не можу сказати, але вона просто неймовірна. Хто не погодиться зі мною, скажіть, яка це красота.